Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Наталя Сапсан. І ви просите подивитися таке питання. Запорізька атомна енергостанція в місті Енергодар. Після виходу рашистів зі станції і міста. Чи може трапитися, чи може трапитись трагічна ситуація з викидом радіації? Давайте з вами подивимось. Будь ласка, покажіть нам. Покажіть, будь ласка, Запорізька атомна енергостанція в місті Енергодар після виходу рашистів зі станції і міста. Перспектива трагічної, трагічної ситуації з викидом радіації. Покажіть, будь ласка, покажіть. Дякую. Покажіть, будь ласка, покажіть. Дякую. Да, может случиться. Ви самі бачите карти, ось вам рашисти, їх агресі... їхні агресивні дії. Карта Колісниця, вона каже про, по-перше, вона каже про те, що рашисти виїжджають або рашисти виходять. Да? Ем, але ця карта, бачите, каже про в їх руках, в їхніх руках були, ну, вожжі, да, управлять. Тобто їхніми руками буде створене щось таке, що повлечет за собою, ви бачите, може бути лучі. Лучі, раді... сонце, радіація. Буде, буде, роби, буде робитися. Таке впечатлення, бачите, рашисти над цим працюють, або вони над цим попрацюють. Це як міни, щось отаке, <clears throat> що можна позакладати. Бачите? Вопреки е, дозволеності, вопреки определенным ограничениям щодо такої роботи на такій станції.
Як тут пов'язано взаємовигідні умови? Вони виходять, але у них із кимось залишається як домовленість. Ну, ніхто ж не дурак. Зараз я далі цю тему розкрию. Ну, понятно, що це буде зроблене тайно. М. Ну, з тими, з ким вони домовлялися, вони їх обнулять. Але ж ніхто там не дурак. Як це можна понімати? Дурак. Такий у них план дійсно є. Бачите, закласти чорний. З чорної сторони, з поганої сторони, з негативної сторони є план закласти ось якісь <clears throat> вибух, вибухівки. Вони будуть навіть там, де відходить будуть, будуть від вибухівки після них, після них, по той дорогі, якій вони будуть відходити, воно буде закладатися. Приховані дії. Ховать і приховані дії, але які можуть бути, можуть мати відповідні е, наслідки, результати. Обнуліть. Так, з кимось зараз я. Ви гляньте, виходить Україна, да, що Енергодар – це Україна. Рашист хоче, Кремль хоче відрізати Енергодар і станцію. Хоче відрізати, бачите, хоче собі її мати. Відрізає від України місто Енергодар і атомну, понятно, станцію. Тут іще так кажуть, дивіться. Отут, бачите, є така загроза після їхнього відходу і агресивних дій, загроза викиду, бачите, лучів, лучового, да? Буде проділана величезна робота по зупиненню цих лучів е, У спільній партнерській е, діяльності. Да? Ну, я так розумію, фахівці і воєнні. І цей вихід, сильний вихід радіації, да, е, він якби обнулиться, якби стане е, ограниченим. Покажіть, будь ласка, наслідки для всього живого після цієї ситуації неприємні. Ой. Зараз я вам скажу. Ну, тут наслідки будуть, е, да, во-первых, по-перше, ограничить, а по-друге, м, як буде, як буде що, як кордони, ограничення, щось таке от вс- е, зроб, зроблять фахівці. Тобто фахівці і воєнні, скоріш за всього, тут по картах покажуть, поможу, допоможуть, щоб це с- було не сильно, а все ж таки помірно. І зараз тут кажуть про очікування. Ну, понятно, е, з- з- тут зрозуміло, да, що е, це будуть печальні последствия. Але чогось такого страшного прямо от я тут не бачу. Да? То- Тобто печаль якась є, е, буде, е, буде складатися впечатлення, що якась безвиходна ситуація, але тут е, якась, до- ну, я вже сказала, да, що буде от якась е, допомога дійсно фахівців, що воно буде, вихід цей буде якийсь ограничений.
Так. Щось з водою пов'язано буде. Зараз. Тут знов, бачите, ось можна сказати, е, лучи оці, бачите, лучи ограниченные. Лучевая ограниченность. Але тут якась щ- пов'язане якось з водою. Допомогти з водою. Ну да. Так що, ну, такого страшного, як ви бачите, немає. Ні диявола, ні башни. Ой, Господи. Уход от башни, от сильного разрушения, как уход. Отравить. План. План разрушить. План разрушить максимально, да, вот станцию разрушить максимально, как от этого идет уход. Или нанести какие-то максимальные разрушения, от, от этого идет уход. Но здесь говорят, что вот с водой может, что-то в воде с- связано с водой, что-то нехорошее. Ну, так от. Дякую вам за ваші запитання, за ваші перегляди. Зараз. Ну, понятно, это понятно. Хорошо, я это озвучу. Я запитую, що може статися на атомній енергостанції в місто Енергодар після виходу рашистів зі станції? Показали, заходять українські воєнні.
Ну, произойдут неприятные, видите, что... Видите, які карти? Все одно кажуть, що произойдуть якісь е, е, погані події, які, тобто існують причини і последствия, да? Із-за яких-то причин будуть последствия, нехорошие, погані будуть последствия. Тут кажуть щось про ремонт. Я повторююсь. І, ага, тут, тут кажуть іще про, це я вже додатково, тут кажуть про те, що е, станція буде, ну, буде не в повному своєму ресурсі нуждатися в лагодженні. І от як знаєте, як в процесі лагодження також іще можуть статися е, погані наслідки. Ограничить выход. Ограничить выход радиации, обнулить выход радиации. Ну вот э, будет что-то сделано, все равно, ну, как обнулят вот этот выход э, радиации, да, большой. Вот он как умеренный по пажу. Вот с водой будут какие-то непри... нехорошие, з водою будуть щось, якісь нехороші эти пос- наслідки.
Ну, тут по справедливости должно все вот пока что, ну пока что так, на сейчас пока что так. Опять выходит эта карта э, отшельника, которая говорит об ограничении выхода сильной ри- радиации э, ну, в пространство. Але щось може статися погане. Ну, ось так от. Всім дякую за ваші запитання, за перегляди, за вподобайки. Бережіть себе, донатьте на З С У, вчиняйте завжди по совісті в будь-якій ситуації. Всіх земних благ вам і до побачення.